Починаємо нарощувати наш ефект wispy. Як бачите, зовнішній кутик війок там 3-4 я пропускаю, тобто промінчики я там не ставлю. Починаю вже десь із четвертої війки, починаю ставити по верхньому рядові промінчики. Промінчики я ставлю у об'ємі 5-6D, якщо у вас пінцет бере більше, можете навіть ставити більше. Промінчики заздалегідь нічим не обробляю. Тобто, як зняли з ленти, так його і ставите. Обробляти ми їх будемо в кінці, але це, кстати, не обов'язково. Це якщо клієнтка захотіла більш мокрий ефект, тоді в кінці ви просто обробите промінчики гелем. Без гелю цей ефект виглядає також дуже класно і трошечки більш об'ємніший. На постановку промінчиків я витрачаю досить багато часу, тому що у промінчиках ножка в нас широка, набирається багато клею, тому його важче приклеїти. Відео тут прискорене, але кожен промінчик я трошечки затримую, щоб він добре приклеївся на війку і нікуди мені не падав. Направлення ми робимо класичне сонечко, тобто як ростуть війки, так ми і нарощуємо наші промінчики. Приклеювати промінчик можна на війку як зверху, як знизу, так збоку, тобто як дозволяє вам натуральна війка. Якщо ви поставили промінчик і він там кудись впав, загнувся або не приклеївся добре, ну тобто впав в сторону, то не лінуйтеся його зняти і переклеїти інший промінчик. Зверніть увагу, мої промінчики такі трошечки привідкриті. Це робиться спеціально для ефекта wispy, тому що wispy – це не повністю мокрий ефект, він такий більш розріджений. Відступ між промінчиками не робимо. Тобто дивимося весь верхній ряд, ми заповнюємо повністю промінчиками. Звичайно, промінчики ми виставляємо аж до внутрішнього кутика, тобто навіть там, де в нас вже війок є тільки там один або тільки два ряди, також ставимо промінчики. Після того, як я виставила всі промінчики, обов'язково перевіряю їх на склейки, тому що, ще раз повторяю, дуже багато клею береться на промінчики і можуть склеюватися нижні війки до промінчиків. Обов'язково перевіряємо всі промінчики на склейки і робимо підклейку скотчем. Тільки зверніть увагу на те, щоб ви не відкривали своїм клієнтам очі. Просто берете скотч і гарно загинаєте промінчики. І починаємо обробляти нижні ряди. Нижні ряди я ставлю пучки 5-6D, також великі пучки.
І починаю обробляти всі нижні ряди, які залишилися. Нижні ряди я проробляю на мінус 4 довжини від промінчиків. Тобто в мене тут промінчики 14, заповнені я роблю десяточкою. Нарощення я роблю у вигині L+. Дуже крутий вигин, але іменно ці війки, які я замовляю L+, дуже тонюсінькі і ними дуже важко робити нормальні, гарні розкриті пучки. Тому пучки знизу у мене також такі більш нерівні, не одинакові. Не зациклюйтесь на тому, щоб ваші пучки були гарно рівні розкриті, тому що ефект wispy якраз і заключається в тому, що тут пучки не завжди рівні, не завжди одинаково відкриті і трошечки присхлопнуті. Так? Ефект має бути такий трошечки неряшний, скажімо так. Можете використовувати інші якісь вигини, це, наприклад, або ЦЦ, або Цешку, або замовити LC. Є також дуже класний вигин, він дуже схожий на L+ і дуже гарно відкриває очі вашим клієнтам. Так, переходимо до внутрішнього кутика. Тут також я проробляю великими пучками. Зараз ви побачите сам пучок нижній, який він у мене трошечки не рівно відкритий. Тобто можуть бути призакриті, можуть бути гарно рівні розкриті. На цьому ми, ще раз повторяю, не зациклюємось. Головне, щоб просто пучок був відкритий. Як проробила внутрішній кутик, я ще трохи вертаюся по цілому окові. Якщо там є ще якісь війки, які я не наростила, також їх обробляю. І заодно, звичайно, перевіряю склейки. Все, наше нарощення готове. Подивіться без гелю, як воно гарно виглядає. Просто дівчинка попросила мене обробити їй гелем в кінці. Відчісую дуже добре. Дивіться, який класний у нас получився wispy ефект. А тут уже у нас із гелем оброблені.